Повторення афганського сценарію в Україні. От чого би точно не хотів Трамп, але чи настільки, щоби його уникнути?
Трамп у питанні вирішення українського конфлікту не має наміру робити поступки Путіну. Його завдання – врятувати Україну.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. Щоправда, тепер це вже не про шлях до миру, а двадцять чотири години підготовки до зустрічі з Путіним. Так і уявляю собі кабінет Трампа. Біла дошка і на ній дві світлини. Одна з Афганістану, інша – портрет Путіна. Чому зараз всі західні ЗМІ заговорили про сценарій Афганістану і почали приміряти його до України? Та й загалом, про що вони? Пригадуйте, серпень двадцять першого року. Тисячі афганців біжать летовищем Кабульського аеропорту, раз у раз роблячи спроби зачепитись за американський літак. Люди фактично штурмують аеропорт, вони перелазять через огорожу, на руках у них діти, місто у заторах, усі мчать до аеропорту, бо це чи не останнє місце в Афганістані, яке таліби ще не взяли під свій контроль. І лише звідси можна покинути країну. І лише літаком. ЗМІ ледь не щохвилини повідомляють про фактичний крах легітимної влади Афганістану та новий порядок, що його встановлюють таліби.
Президент Афганістану втік з країни. Талібан займає Кабул. Віце-президент Афганістану оголосив себе главою держави та закликав чинити опір талібам. США заявили, що таліби захопили значну частину наданої Афганістану військової техніки. Таліби обіцяють боротьбу з тероризмом і права жінок у межах ісламу. Талібан страчує опонентів та примусово видає жінок заміж. Лідер Талібану повернувся в Афганістан з вигнання. Таліби обіцяють загальну амністію. Багатодітна мати не мала грошей нагодувати талібів, її автоматами забили до смерті на очах у дітей.
І поки ЗМІ виходять заголовками, весь світ обговорює той жах, що коїться в Афганістані. Захід шукає винних і намагається оформити дипломатично своє офіційне ставлення до того, що відбулося.
НАТО звинуватило в захопленні Афганістану провал уряду Гані. Генсек НАТО пообіцяв жорсткі дії, якщо Афганістан знову стане базою для терористів. Головний дипломат Є С назвав передумови співпраці з майбутнім урядом Афганістану. Макрон направляє в Афганістан два військові літаки і сили спецназу. Україна відправила в Афганістан літак для евакуації понад сто п'ятдесят своїх громадян.
До речі, тоді Трамп говорив, що США навряд чи оговтаються від ганьби, спричиненої хаотичним виходом з Афганістану, і знову звинувачував усьому Байдена. І перш ніж я перейду до пояснення, чому за афганський сценарій заговорили по відношенню до України, я ще додам, що США підписали угоду з Талібаном у Досі двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцятого року за президентства Трампа. У ній США і НАТО зобов'язалися залишити Афганістан станом на перше травня двадцять першого року. А таліби Таліби давали натомість низку гарантій, серед яких мирні переговори з афганським урядом, припинення нападів на США, відмову від підтримки терористичних угруповань. Але після цієї угоди таліби не зупинилися, а навпаки активізували наступальні операції в Україні. А в той час до влади прийшов Джо Байден, який змінив кінцевий термін виведення військ спочатку на одинадцяте вересня двадцять першого року, а згодом на тридцять перше серпня. п'ятнадцятого серпня таліби оточили Кабул і почали без бою заходити до міста. Невдовзі представник політичного офісу Талібану Мухаммед Наїм заявив про завершення війни в Афганістані. дев'ятнадцятого серпня Талібан проголосив створення Ісламського емірату Афганістан. І перш ніж я скажу, що насправді цей сценарій не можна застосовувати до України, ще раз розставимо акценти. Мирна угода була? Була. Терористи її виконали? Ні. І Байден, і Трамп хотіли завершити війну. Так. У підсумку, чи став Афганістан вільним і демократичним? Ні. Чи означає це, що цей сценарій можна застосовувати до будь-якого конфлікту за підтримкою США? Ні. Чи означає це, що Штати ненадійний партнер? Теж ні. До того ж і Україна – це не Афганістан.
Афганці від початку не були налаштовані воювати за свою країну. Специфіка Афганістану в тому, що він складається з багатьох народів, які не завжди знаходять спільну мову, тому для них питання єдиного Афганістану досить абстрактне. Тоді як США зазвичай не кидає тих, хто відчайдушно чинить спротив своєму ворогу, Південна Корея, Тайвань підтримувані ними вже протягом десятиліть. Україна також довела і доводить своє прагнення захищатись і не здаватись, тому ситуації в Україні і Афганістані абсолютно різні.
Ну і ще одна відмінність у тому, що на відміну від Афганістану, США не бере прямої участі у російсько-українській війні, що автоматично скасовує можливість зради. Хоча слово «зрада» таки лунає наразі, бо Дональд Трамп, обраний президент США, заявив, що готується до зустрічі з Путіним. Щоправда, коли, поки не зрозуміло. Десь після двадцятого січня.
Він хоче зустрітися, і ми ведемо підготовку. Путін заявляв про це навіть публічно, і ми маємо покласти край цій війні.
Тобто, що нам відомо з нового? Що Путін висловив бажання зустрітися з Трампом і підготовка до зустрічі вже триває. Чи не новина? Трамп наголосив на необхідності завершення війни між Росією та Україною, назвавши її кривавим безладдям. Ну, крові у цій війні дійсно пролито багато, і саме за нею Путін прийшов до України. Чи насторожує нас перспектива, що повернення Трампа до Білого дому хоч і може перевести війну з поля бою на дипломатичне поле, та все ж мирна угода може вимагати серйозних поступок з боку України? Так, насторожує, бо про поступки Росії ми поки нічого не чули. А що чули?
Чули Піскова, який підтвердив готовність Путіна до діалогу. До речі, за словами американського політика, ініціатива у цьому питанні виходить з боку Росії. Але якщо діалог базується на тому, що є бажання Путіна, і треба, щоб Трамп їх усі враховував, то погодьтеся, який це діалог. Євросоюз і собі побоюється, що Дональд Трамп скасує санкції США проти Росії та інші політичні заходи, які були прийняті адміністрацією Байдена. Financial Times пише, що Трамп може це зробити лише тому, що всі подібні рішення були ухвалені його попередником, не надто замислюючись про вплив таких кроків на Європейський Союз. Щоправда, українські експерти іншої думки.
Він в будь-якому випадку буде посилювати санкції, він буде посилювати тиск, тому що в нього інших варіантів немає. Тобто він розуміє, якщо він прийде і сяде, йому треба також принести щось на переговори до Путіна. Тому що якщо він сяде з пустими руками на Путіна і буде розказувати про якісь ефемерні загрози, про збільшення НАТО, розповсюдження НАТО по світу, там, чи ще щось, чи гіпотетичні якісь удари, це вже не працює. То треба конкретними рішеннями. Путін знає, що якщо йому дійсно запропонують такі варіанти, які йому будуть дуже сильно болячі, боляче від них, тоді він буде рухатися на, на зустріч. Він, Путін розуміє виключно силу. І Трамп також це розуміє, тому що якщо натиснути на Путіна максимально з всіх сторін, перш за все, або економічно, або військово, е, знищуючи його вплив по всьому світу, як і політичний, так і військовий, у нього там ще не, не так багато залишилося, але в принципі через там через призму Китаю вони впливають там і на Африку, на там Сомалі, Судан, е, не Сомалі, а це Малі, Судан, е, ЦАР, наприклад, от вони там впливають ще. Але знову ж таки тут основ, основний чинник зараз несе Китай, тому що в принципі в Росія максимально зараз оптимізує всі свої фінанси е, на війну, а не для того, щоб там розповсюджувати. І то вони, звичайно, умудряються позичати кошти там Єгипту, півтора мільярди Індії і так далі. Але е, сам факт, що виключно через силу е, Трамп буде сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією.
Тож головне питання тут, чи дозволить Трамп Путіну диктувати йому умови? Президент України Володимир Зеленський впевнений, що ні, і додає, що Трамп чи не єдиний, хто може відіграти вирішальну роль у припиненні війни з Росією. Але не зменшенням кількості наданої нам зброї, а її збільшенням. Тож давайте підведемо риску під цими трьома роками. З моменту початку російського вторгнення в Україну у лютому двадцять другого року США надали Україні допомоги на понад сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, включаючи понад шістдесят мільярдів у вигляді військової підтримки. І отут не ясно, але дуже хочеться вірити, що такий рівень підтримки при адміністрації Трампа, який прагне якнайшвидшого завершення конфлікту, не тільки збережеться, а й, як я вже сказала, кратно збільшиться. І якщо ви спитаєте, на чому базуються мої такі думки, то на статті Financial Times.
Як пише видання із посиланням на неназваних європейських посадовців, у команді обраного президента США остерігаються порівнянь результату війни в Україні з виведенням американських військ з Афганістану. Саме тому вони намагатимуться підтримувати Україну і надалі, і саме тому, як кажуть експерти, терміни із двадцяти чотирьох годин замінили на сто днів і подекуди говорять про півроку. Але терміни є, а плану, здається, ще й досі немає. За словами співрозмовників видання, під час нещодавніх переговорів з командою Трампа стало відомо, що у них ще немає плану розв'язання конфлікту. Утім, за їх словами, підтримка України триватиме і після інавгурації президента двадцятого січня. І саме ось ця зміна риторики з двадцяти чотирьох годин до ста днів чи до півроку і є тим знаком, що його адміністрація не припинить підтримку України, ну, принаймні одразу.
Вся команда Трампа схиблена на тому, щоби виглядати сильною, тому вони переглядають свій підхід до України.
Ба більше того, адміністрація Трампа ще й дуже не хоче порівнянь і аналогій із Байденом, тому має діяти масштабніше. Та, власне, вже почав. Оці його заяви про Канаду, Гренландію, Панамський канал були необхідні для того, щоб а. налагодити нові, більш вигідні для США умови співпраці з тими країнами. Ну а по-друге, або ж б, щоб показати Путіну, що якщо ти вирішив, що міжнародні правила тобі ніпочом, то я, Трамп, можу діяти аналогічно.
Заходить на поле туди, де сидять диктатори, які кажуть, а ми правила гри не визнаємо. Ви будете ходити в шахи по правилах, а ми будемо в Чапаєва грати. Ми будемо просто перпендикулярно по клітинках, перестрибуючи, вилазячи за поле, ми будемо грати взагалі не по правилах. І Трамп каже, окей, а хто вам сказав, що я буду грати по правилах? Тому що я президент найбільшої демократії в світі. Так знаєте що, якщо правила всі йдуть в топку, то тоді вони йдуть і для мене. Я також, хочете поганятися за північні торгівельні коридори? Ну, от уявіть собі ситуацію, що Канада, Гренландія в руках Сполучених Штатів. І всі ваші плани китайсько-російські по північно-торгівельному шляху фактично е- обламуються об такі Сполучені Штати, великі Сполучені Штати. І Панамський канал в Китаї зараз під контролем китайської компанії, а ми його відіжмемо, і він буде в американській. Ми ж також можемо діяти е- свавільно російською по безпреділу. І саме це Трамп зараз демонструє як момент підняття ставок для переговорів.
Якщо ж ми повернемося до обговорення російсько-українського питання, то тут французькі офіційні особи вважають, що переговори будуть можливі не двадцятого січня чи через сто днів на посаді Трампа, а лише тоді, коли Україна зупинить просування Росії на фронті. Тому що переговорів не буде, коли Москва продовжує захоплювати території. А для цього треба посилювати Україну. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка зустрілася з Трампом у Мар-а-Лаго минулого тижня, теж виключила сценарій, за якого сорок сьомий президент США покине Україну.
Я не передбачаю, що США відстороняться. Щодо світу, Трамп може бути тим, хто рухається у бік рішення, але я не думаю, що це означає, що він покине Україну.
При цьому щодо гарантій безпеки для України жодних консенсусних пропозицій наразі поки немає. І єдине, єдине, що у Трампа і у Путіна може бути спільне, це те, що неназваний колишній кремлівський чиновник розповів Financial Times, що мета Путіна таки не допустити Україну у НАТО. І тут його позиція з Трампом може зійтися, оскільки Трамп теж хоче відкотити НАТО. Ну і тут же ЗМІ зараз активно цитують главу Ем Зе Ес Великобританії Девіда Лемі, який нібито, спеціально кажу, нібито, заявив, що мирне врегулювання в Україні може бути досягнуто вже до кінця квітня. Утім, насправді Лемі такого не говорив. Якщо знайти ефір бі бі сі News і послухати його відповідь, то там приблизно наступне.
Я думаю, що ті ознаки, які я спостерігаю в останні кілька днів, це деякий відкат від того сенсу, що угода буде досягнута двадцять першого січня. Я думаю, це тепер малоймовірно, і ми чуємо, що фактично дати зрушили у бік Великодня. Ви маєте рацію, що будуть переговори, але я підтримую ту позицію, що в даний момент поведінка Путіна не передбачає, що він збирається вести переговори.
Відкат до Великодня, а не завершимо війну до двадцятого квітня. Різниця суттєва і не розуміє її тільки той, хто не живе у війні і не втрачає у війні. Розумію, що цифр вам у цьому випуску насипала більш ніж достатньо, можете поки їх сильно не запам'ятовувати, бо щось мені підказує, що вони ще будуть змінюватися і неодноразово. Запам'ятайте одну – двадцять чотири години до миру, відлік яких вже розпочався.